На днях ігровий директор Тодд Говард і команда Bethesda Game Studio випустили новий великий геймплейний ролик по грі Starfield, поділившись деталями про все, що може цікавити гравців. Я вибрав найцікавіше, на мою думку, та хочу поділитися з вами. Посилання на повний ролик розробників буде в описі.
Hey, come on, come on. Okay, take it easy. You were out cold. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar?
Почнемо зі створення персонажу. Ви матимете 40 пресетів, які стануть початковою точкою створення вашого персонажу. Можна буде обрати статуру персонажу, тип тіла, відтінок шкіри та навіть тип ходи. Нова система створення персонажу запропонує більше, ніж все, що було до цього в іграх від Bethesda. Можна додати пошкодження шкіри, шрами, макіяж, плями, пірсінг і навіть налаштувати вигляд зубів. Також можна буде обрати передісторію, яка може впливати на перебіг деяких подій в грі та дасть вам три базових навички. І нарешті ви зможете обрати три риси, які мають свої переваги та недоліки. Наприклад, є риса, яка дає вам підвищення шкоди, коли у вас низький рівень здоров'я, але на вас зненацька можуть напасти найманці. Обирати риси не обов'язково, і в подальшому ви зможете їх позбавитись. Базуючись на навичках та перках, які подобались розробникам з їх попередніх ігор, Bethesda створили абсолютно нову систему навичок. Кожного разу, коли ви підвищуєте свій рівень, ви отримуєте очко навичок, яке можна використовувати для розблокування або підвищення рівня навичок. Рівні відкриваються, виконуючи завдання, які пов'язані з цим навиком. Виклики стають дедалі складнішими під час того, як ви досягаєте вищих рівнів. Всього в грі буде 5 різних дерев навичок із 4 рівнями для кожного навика. Навички будуть впливати на ігровий процес як на планетах, так і в космосі. Bethesda наголошує, що вони створили не світ гри, а галактику гри. Таким чином вони хочуть дати гравцю свободу дослідження різних планет. Перед приземленням на планету чудовим рішенням буде просканувати її, щоб отримати інформацію про наявні ресурси, які можна буде використати для крафту, будівництва та кастомізації. Самі планети процедурно генеруються, коли гравець наближається до них. Водночас, під час дослідження планети з'являється контент, створений вручну. Далі система додає цікаві локації для дослідження, істот, яких гравець може зустріти, та руду й рослини, які можна зібрати. Це дасть різний ігровий досвід гравцям, які були на одній й тій самій планеті. В грі більше тисячі планет, які чекають на вас.
Схоже, що окрім великих, так би мовити, головних квестів, в Starfield буде багато додаткових місій та випадкових подій. Таким чином, розробники намагаються зробити навколишній світ живим та наповненим. Однією з головних пригод буде історія Сузір'я, напівміфічної групи останніх справжніх дослідників галактики, які намагаються знайти відповіді на деякі з найбільших питань людства. Кожна усталена система є домом для різноманітних історій, людей та пригод, які ви можете розкрити. Також, окрім великих поселень людей у космосі в межах об'єднаних колоній, ви знайдете більш дикі та незалежні коаліції зоряних систем. За межами цивілізованих систем нас чекатимуть ще багато систем для досліджень, які є домом для більш ворожих фракцій у галактиці.
A new face. Is this the face of a brave runner here to challenge the Red Mile?
They think the galaxy is theirs. They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. It always has.
Керуючи космічним кораблем, важливу роль буде відігравати розподіл енергії. Збільшення потужності двигунів збільшить вашу швидкість, посилення гравітаційних приводів скоротить час, необхідний для здійснення стрибка. А перенесення потужності на ваші щити та зброю означає, що ви готові до бою. І ви завжди повинні бути готові, тому що ви не одні у космосі. Після знищення ворожого корабля ви можете зібрати залишки ресурсів. Але не обов'язково знищувати ворожий корабель, ви завжди можете взяти його на абордаж та заволодіти їм. З будь-яким кораблем у космосі ви можете взаємодіяти, щоб торгувати, обмінюватись інформацією і навіть напасти як пірат. У космосі будуть не лише битви, ви завжди зможете зустріти цікаві місця, які варто відвідати та дослідити.
Відвідуючи нові дивні місця та знайомлячись з новими людьми, відволікаючись на випадкові пригоди, ви можете усвідомити, що потрапили в абсолютно нову історію. В кожному космічному порту є корабельний технік, який дає змогу купити, продати та модифікувати кораблі. Bethesda розробили детальний редактор космічного корабля, в якому ви можете налаштувати та покращити ваш корабель на власний смак. Кожен з модулів, який представлений в грі, ви можете налаштувати та покращити. У вас є два шляхи зробити це. Можете швидко покращити окремі системи, або можете перейти в режим суднобудівельника, де ви зможете змінити будь-що від систем до зовнішнього вигляду та макету. Наприклад, додавши модуль для проживання, ви збільшите місце для екіпажу, а новий гравітаційний двигун дозволить робити стрибки на більшу відстань. Ви навіть можете пофарбувати ваш корабель. Додані модулі впливають не лише на характеристики корабля, а й на те, що ви можете робити всередині. Також можна найняти команду, яка буде підтримувати роботу корабля. Ви не будете самотніми на кораблі та в подорожах по планетах. До вас зможуть приєднатися компаньйони, яких ви знайдете по всій галактиці. Кожен компаньйон має свої унікальні навички для ваших кораблів та аванпостів, а також лінії унікальних квестів. Окрім компаньйонів, є й члени команди, яких можна найняти в космопортах та які також зможуть подорожувати з вами по світу. Якщо у космосі вашим домом буде космічний корабель, то на планетах ви зможете побудувати свою базу. Аванпост можна побудувати майже будь-де та на будь-якій планеті. Призначивши екіпаж і компаньйонів для роботи на аванпості, ви отримаєте додаткові бонуси, а також зможете видобувати там ресурси, поки вас немає. Для будівництва бази використовується зручна камера згори, яка допоможе вам краще спланувати свій табір. Всередині бази ви зможете прикрасити та налаштувати все за власним бажанням. Додавши крафтові та дослідницькі станції на свій аванпост, ви зможете використовувати будь-які ресурси, які знайдете. Також буде можливість модифікації вашої зброї, зміна прицілів, більше магазини, різні ручки і стволи, різні боєприпаси, наприклад, вибухові. Для прихильників тихого проходження можна використовувати глушники. Також є широкий вибір зброї ближнього бою.
Сподіваюся, що ми отримаємо справді живий світ, в якому гравцю буде чим себе зайняти, та гра виправдає очікування фанатів, які на неї вже зачекалися. Пишіть в коментарях, які ваші очікування від гри, та не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Слава Україні! Слава ЗСУ! Побачимось!